Вчора ввечері ворог обстріляв з реактивних систем залпового вогню населений пункт Циркуни, це поблизу міста Харкова, внаслідок чого біля восьми будинків цивільних приватних домоволодінь фактично зазнали ушкоджень. Чотири жінки отримали поранення, госпіталізовані. Значить, наразі тривають робота щодо ліквідації наслідків і відновлення, скажімо так, тієї інфраструктури, яка є у цьому населеному пункті. Крім того, крім того, ворог традиційно намагався штурмувати по Харківському напрямку північ нашої території. Одна була ворожа атака, скажімо так, в напрямку Вовчанська, вона відбита. Далі Куп'янський, Борівський напрямок Ізюмського району залишається найбільш важким, де ворог не припиняє фактично своїх штурмових дій. Відповідно, поряд із цим застосовують абсолютно різні види озброєння по, знову ж таки, нашим цивільним, по Куп'янську, по Боровій, по, ті, по тим фактично громадам, які входять до цих населених, тобто, пунктів.
Е, Не виключно, що регіони області мають підтримувати один одного, особливо якщо це стосується Харківщини, де ну щодня ми зараз чуємо прильоти або атаку Російської Федерації. Про меморандум підтримки між областями, пане Олеже, які деталі зараз маємо? Ми знаємо, що підписаний документ про те, що тепер ми маємо ставати пліч-опліч один з одним. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Ну, ви знаєте, так дійсно Харківщина постійно страждає від обстрілів. Лише з початку цього року їх було більше трьох тисяч, це триста було ракет, більше п'ятисот керованих авіабомб, артилерія і інші види озброєння, більше дванадцяти тисяч цивільних об'єктів, в тому числі житлові будинки або зруйновані, або пошкоджені. І, звичайно, тут нам потрібна, тобто, допомога, окрім наших міжнародних партнерів, окрім того, що виділяє держава, партнерів фактично і громад, і областей, які знаходяться у більш, скажімо так, спокійній обстановці, центральна, західна там Україна тощо, для того, щоб пліч-опліч відбудовувати і фактично допомагати нашим мешканцям, скажімо так, проживати ось цей складний, тобто, період. Ми пригадуємо проект Офісу Президента «Пліч-опліч», коли громади відбудовували звільнених, тобто Херсон і населені пункти Херсонщини, так, і цей проект був успішний, і ось наразі започатковано його на інші території, включаючи Харківську. У нас вже на Конгресі місцевих та регіональних влад, який днями пройшов у Львові, підписано декілька меморандумів. Просто приведу вам приклад. Місто Куп'янськ підписало меморандум про ось таку співпрацю з Івано-Франківською громадою, місто Харків зі Львовом, ну і інші наші населені пункти, такі як, відповідно, Борова, Чугуїв і інші, які постійно страждають від таких ударів, а люди там знаходяться, люди продовжують там проживати. Ну і, звичайно, нам потрібна підтримка щодо і ремонтів, і підтримки, скажімо так, нашої критичної інфраструктури.
Ну так, от ви згадали якраз про цей пілотний проект. Цікаво, що п'ятнадцять областей взяли участь у відновленні Херсонської області, і таким чином тисяча п'ятсот будинків. Це для наших глядачів інформація, вдалося відремонтувати. Тобто обмежень фактично ніяких, як ми розуміємо, немає. Будь-яка громада сьогодні може вийти з пропозицією, я маю на увазі не прифронтова, і запропонувати свою допомогу будь-якій територіальній громаді на Харківщині. Приблизно так це працює? Чи яким чином, в принципі, цей контакт от, е, можна здійснити?
Абсолютно правильно. Тобто у нас у кожній громаді, яка постраждала так чи інакше від російської агресії, є план відновлення. Звичайно, що в першу чергу це житлові будинки, підтримка нашої там енергетичної системи тощо. Ну і, звичайно, кожна громада може визначитися, це, умовно кажучи, перекрити дахи у п'яти приватних домогосподарствах, що дуже буде нам, відповідно, корисно, або зробити всю вулицю, або відремонтувати там освітлення, або водопровід, або газогін тощо. Тобто це абсолютно пряма комунікація між тергромадами, і далі вони вже будуть визначатися по пріоритетним напрямкам і по можливостям для відновлення.